Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про те, скільки коштує дана монета, як визначити різновиди її, зокрема по аверсу даної монети, по реверсу, вкажемо всі особливості даної монети та зупинимося на її різновидах. Отже, що нам відомо про монету п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року? Монета, е, виготовлялася із нержавіючої сталі, її вага складає чотири і три грами, діаметр даної монети двадцять сім міліметрів, гурт у даної монети рифлений. Дана монета була в обігові на території України. Тираж її складає сто десять мільйонів екземплярів. Отже, для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Що ж до самих різновидів, то по каталогу І Т К їх відомо лише один. Це штамп по аверсу перший по реверсу В Г. Розпочнемо ми з того, що визначимо штамп перший по аверсу даної монети та його охарактеризуємо. Отже, штамп перший особливий тим, що напис Україна знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від точки У та від точки А до канту є відстань. Сама напис жирнішим шрифтом. Що ж до напису дві тисячі одинадцятий, він піднятий до герба та віддалений від канту монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме такі особливості має ж аверс монету п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року. Штамп перший. Що ж до реверсу п'яти копійок дві тисячі одинадцятого року. Монета по каталогу І Т К, як я вже сказав, має лише один штамп. Це штамп В Г. Як же його визначити? Для визначення штампу В Г нам треба спочатку визначити, що це штамп В. Які його особливості? Штамп В характерний тим, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Букви вузькі, всі написи знаходяться в одній площині. Чорточка над буквою Й та п'ятіркою знаходиться в цьому місці. Отже, штамп В ми з вами визначили. Тепер треба визначити штамп В Г. Які його особливості? П'ятірка має випуклу форму, а чорточка, що знаходиться між буквою Й та п'ятіркою, товщиною нуль двадцять п'ять міліметрів. Тобто у два рази тонше, ніж в інших штампів. Штампа, зокрема В Б та штампа В В. Саме такі особливості має штамп В Г. Отже, ще раз повторюсь, ми звертаємо увагу на чорточку, що знаходиться між п'ятіркою та буквою Й. Вона має бути тонка, а п'ятірка має бути випукла.
Що ж до штампу один В Г ми з вами зрозуміли. Але виникає запитання, що значить буква М в кінці штампу? Буква М значить те, що п'яти копійок дві тисячі одинадцятого року гурт у монети мілкий. З крупною насічкою монета не має різновидів, тому на цьому ми своєї уваги не зупиняємо. І саме головне питання, скільки на даний час коштує монета п'ять копійок дві тисячі одинадцятого року? На даний час ця монета коштує від сорока до сімдесяти копійок за одну монету. Проте, якщо ви знайдете монету, що була з ролу, ціна такої монети буде стартувати від трьох гривень за одну монету. А якщо ви знайдете рол, що був запак-, зап-, запакований Національним банком України та ні разу не розкривався, то та ціна такої монети складатиме від восьми гривень за одну монету. Якщо у вас залишились запитання по тому, як відрізнити штамп один В Г М п'яти копійок дві тисячі одинадцятого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі дванадцятого року, яка має штамп один В Г М. Тим самим ми продовжимо розглядати обігові монети України номіналом п'ять копійок. Також хочу вам звернути увагу на те, що ми дивимося, з якого металу створена монета п'яти копійок дві тисячі одинадцятого року. Якщо ви знайдете монету, що виготовлена не в нержавіючій сталі, а в алюмінії, бронзі, латуні, міді чи інших сплавах, така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. І не забуваємо звертати увагу на повороти, тобто відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете відхилення аверсу до реверсу, навіть мінімальне, то ціна такої монети вже буде в кілька разів більше, ніж ту, що я вам назвав. Не сорок-сімдесят копійок, а буде стартувати вже від десяти до ста гривень, до двохсот, дивлячись, який кут нахилу. Отже, саме такі особливості має дана монета. Залишу зараз пару секунд для того, ви ще наглядно ознайомилися з штампом один В Г М п'яти копійок дві тисячі одинадцятого року.